Два з половиною мільярда гривень місцевим бюджетам. Про таке урядове рішення під час селекторної наради з керівниками областей та міст повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Ці кошти для проведення розрахунків по незахищених статтях із державної казни виділять вже найближчими днями, вперше за останні три місяці.
Протягом останніх трьох місяців ситуація була вкрай складна. Вона залишається і зараз непростою, але ми винайшли ресурс, який ми отримали від наших міжнародних фінансових донорів. І два з половиною мільярда гривень буде розподілено по всім місцевим бюджетам.
Переплати податків, непроста ситуація в Криму, значні кошти, що виділяються на самооборону, а ще успадковані дванадцять мільярдів кредиторської заборгованості. Усе це негативно впливає на виконання державного бюджету. Утім, за чотири місяці, звітують урядовці, таки вдалося покращити його показники, нехай і непопулярними методами.
Для порівняння, це більше на чотирнадцять цілих чотири десятих мільярда або на майже на чотирнадцять відсотків, ніж за цей термін в минулому році. А виконання розпису нашого уточненого бюджету сто п'ять десятих мільярда. Що стосується загального фонду держбюджету, сто шістдесят два десятих мільярда гривень поступили за чотири місяці до загального фонду. Зростання на чотирнадцять цілих вісім десятих мільярда або більше як на шістнадцять відсотків проти чотирьох місяців минулого року. Виконання розпису уточненого бюджету сто три десятих відсотка.
Тож зараз, певні у Кабміні, основне завдання – модернізація економіки держави без застосування бюрократичних стандартів. Зокрема, у кожному з міністерств планують запровадити окрему посаду спеціальних консультантів з Є С, які допомагатимуть Україні переходити на євростандарти.
Місцевий бюджет.